Доброго дня, Україна! Ще треба якось приучитися записувати відоси, коли вокруг люди ходять. 7:30 ранку, повна коцюбинка людей. Для чого бігати? Я вам скажу, ти маєш стати найкращою версією самого себе. Для цього бігати. Якщо не хочеш, не бігай. Тільки для цього. Ще дуже багато бачив людей у військовій формі, і вони виконують свою роботу. А ми можемо або ж їм допомагати, або ж за той момент, коли в нас є така можливість стати сильнішим, або ж курити сигарети, пити алкашку і стати слабшим. Не здавайтесь, ніколи не здавайтесь. Ми українці. Героям слава!